Відтепер добровольцям буде простіше приєднатися до армії. Командири військових частин отримали право самостійно відбирати тих, хто хоче служити. І все це без участі ТЦК. Докладніше далі. Військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які хочуть добровільно піти служити. Кабмін опублікував постанову, за якою командири військових частин відтепер можуть без участі ТЦК відбирати бійців. Раніше для того, щоб потрапити на службу, добровольці мали проходити через територіальні центри комплектування. А тепер кожен охочий може звернутися безпосередньо до обраної військової частини. Тоді командир частини направляє добровольця на військово-лікарську комісію, проходити медогляд, аби визначити придатність. Якщо ж людина не відповідає вимогам за станом здоров'я або з іншої причини, то командир може відмовити у призові. Також командири можуть формувати бойові підрозділи з добровольців. Крім того, Генеральний штаб визначає перелік військових частин, які отримають право проводити такий призов. Як прокоментував міністр оборони України Рустем Умєров, цитую: «Ми максимально ефективно використовуємо мотивацію українців захищати свою державу від російської збройної агресії, даючи можливість потрапити на військову службу саме в той підрозділ, який обрали. Бригади отримали інструменти, про які вже давно просили, проводити якісний рекрутинг, і результатом є адресний призов добровольців. Ця постанова є інструментом, що дозволяє суттєво зменшити час рекрутингу і гарантує, що кожен та кожна зможе долучитися туди, де його чи її бажання та вміння збігаються з потребами оборони». Кінець цитати. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.